Дослідження показує, що сильні бренди можуть дозволити собі на 13% вищу ціну у порівнянні зі слабкими брендами та на 6% вищу, ніж середні бренди, а також досягти на 31% вищого оперативного прибутку по відношенню до доходу.
Diversifying abroad also means the opportunity to bring in new talent, resources, and information from sources that had previously been unavailable. This includes human resources, manufacturing partners, and suppliers that you may not have had access to if you operated strictly in your domestic market. This access to new talent, resources, and information enhances your company's capabilities and strengthens its competitive edge.
Напевно, такий найцікавіший ланцюжок, звідки ми завезли найбільше бензинів, так званого регіону АРА, Амстердам, Роттердам, Антверпен. Ми купляли продукт в морі, далі грузили його в баржі, сплавляли по Рейну до Шпеєра, там піднімали його в вагоноцистерни, довозили до кордону з Україною, там переливали вагоноцистерни вже на широку колію, і далі ці вагоноцистерни роз'їжджалися по Україні. Це був такий найскладніший ланцюг, але він нам допоміг в певний момент наситити ринок бензинами.